До вашої уваги Заболотці News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання жителям Заболотцівської громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися вас на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Розваги у селі Лучківці, як організували відпочинок для молоді. Футбол у селі Заболотці, результат гри. Проєкт по біовідходах у Заболотцівській громаді. Про ці та інші новини далі у випуску. У селі Заболотці на місцевому стадіоні змагалися між собою дві сильні команди. Про перебіг гри дивіться далі у сюжеті.
У селі Заболотці на стадіоні «Січ-Арена» імені Романа Івановича Лаби відбувся відкритий кубок Бродівської міської територіальної громади із футболу півфінал.
Ви чекаєте в ноги, що він м'яч вдарився вас і все одно зупинити не можете.
Юра, того всередині Саша. Ну куди той пас? Юра, бля. Юра!
Цього дня на місцевому стадіоні села Заболотці зібралися футбольні команди «Січ Ясенів» Заболотцівської територіальної громади та «Стир» Пониковиця Бродівської громади. Протягом гри траплялися різні непередбачувані ситуації.
Саша! Спокій!
Льоба, не кидайся.
Під час матчу проводився збір коштів на підтримку Збройних сил України. Завершився відкритий кубок Бродівської міської територіальної громади з футболу вісім один на користь футбольної команди «Січ Ясенів». Вітаємо ясенівську команду з перемогою.
Дивися, Коля, Коля всередині. Саша, Саша, середина. Хорош. Коля, пробий.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У селі Лучківці Заболотцівської громади організували досить чудовий відпочинок для молоді. Більше інформації у сюжеті.
Завідувачка Лучківецької філії Валентина Цап підготувала та провела вечір відпочинку для дітей та юнацтва.
Поговоримо, чому ми зараз сидимо тут. Яке сьогодні свято? Ну, хто скаже, яке сьогодні свято?
День письма.
День писемності.
Писемності та мови.
А коли було скоріше таке свято? Воно ж не було двадцять сьомого жовтня. А коли було? дев'ятого листопада. А як ви думаєте, а чому перенесли, перенесли те свято трошки скоріше?
Бо годинник перевели.
Мудро, годинник перевели, значить на годину теж свято скоріше почалося чи пізніше? Пізніше, так? А ще чому? Ну подумайте, ну чому?
Бо, бо, ін, бо інший календар.
Правильно, Андрійко, бо в нас свята релігійний календар перемістився.
Пані Валентина коротко поділилася інформацією про це свято. Присутні мали можливість доповнити цікаві приказки та прислів'я, пригадати найвизначніші пісні українського народу.
Приказки, прислів'я.
Добре.
Сім раз відміряй, один раз відріж.
Так. Молодець.
Ми то вчили в третьому класі.
Давай йому картинку, він вгадав. Так, Марічка, ти. Тебе що?
Пісні.
Добре, давай.
Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Так, що за пісня? Що за пісня?
Привіт.
Гімн УПА.
України. Поведешся?
Того і наберешся.
Настя, давай.
Я думала, з тим і одружишся.
Так.
Також діти вчилися правильно читати різні скоромовки, покращуючи у такий спосіб словниковий запас, увагу та пам'ять.
Трава на траві дрова.
Так, то може бути...
Не рубай дрова.
Ні, повторити ту саму скоромовку. Швиденько, хто може?
На робі...
траві дрова.
На дворі трава, на, тр... на траві дрова. Не рубай дрова, на траві двора.
Та ні.
Так.
Так само під час зустрічі діти вчилися підбирати потрібні фразеологізми.
Ну, то ви багато знаєте. Так, то я тебе, А ти нічого не знаєш.
Я вже нічого не знаю.
Уперто мовчати. Як можна ще сказати? Уперто мовчати.
Мовчати.
В рот? В рот?
На замок.
Добре. Як воду в рот набрати. Приєднуйтеся до нас.
В бібліотеці зібралася активна молодь села, щоб у такий спосіб долучитися до відзначення Дня української мови та писемності.
Добренько. Е, яка наша мова?
Українська.
Україн. Так. Але як ми її ще називаємо?
Солов'їна.
Солов'їна.
Молодці, ще є.
Милозвучна, добре.
Красиво.
Солов'їна, красива.
Зокрема, присутні взяли участь у пізнавальній грі вікторині про нашу рідну українську мову. На завершення діти взяли участь у дискотеці, де прозвучали різної тематики українські народні пісні, зокрема сучасні, які є дуже актуальними в теперішній час.
Весело, весело. Міняємося в другу сторону.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Зараз пропонуємо вам переглянути відео про шлях до втілення мрії перетворити смітники на квітники у Заболотцівській громаді. Саме це бажання стало рушієм участі Заболотцівської сільської ради у проєкті «Кращі практики управління біовідходами в малих громадах України». Як зазначає голова громади Марія Дискант, участь у проєкті дозволила підняти питання управління відходами у громаді вже на професійний рівень. Завдяки фахівцям проєкту ми отримали індивідуальний план управління біовідходами. До процесу активно долучаються і мешканці громади. У громаді найближчим часом планується встановлення громадських компостерів у школах, садочках, лікарні, соціальному центрі, хоспісі, соціальному гуртожитку. Особлива увага приділяється встановленню компостерів у приватних домогосподарствах всієї громади, зазначає голова громади Марія Дискант. Більше у відеосюжеті.
Наша Заболотцівська сільська рада, напевно, одна з найменших територіальних громад в Україні. Ми створилися на початку у дві тисячі п'ятнадцятому році. Найбільш болюча наша проблема – це є сміття, збір сміття. Ми на початку шляху щодо сортування сміття. Громада дуже активна і активно долучається до вирішення наших екологічних проблем, активно приймає участь у цьому. Активні не тільки працівники сільської ради, то і депутати, директори шкіл, активна молодь, ну, дуже багато людей, які дійсно хочуть реалізації цього проекту, власне, досягнути тої мети, яку ми хочемо – чиста громада. Саме в наших селах буде встановлення індивідуальних компостерів у населених пунктах, у кожному господарському дворі. Тому ми хочемо навчитися спочатку в індивідуальних господарствах, і коли вже попрацюємо якийсь певний час, будемо мати можливість створити громадські.
Ми перетворюємо харчові і садові відходи у добрива і після цього використовуємо їх на нашій пришкільній ділянці.
В цьому всьому проєкті, так, не забуваємо ще іншу складову, це інші відходи, які є вторинними. Це скло, це пластик, це папір. І якщо скидати це все докупи, так, то органіка, вона забруднює в цю вторсировину, що зменшує вартість цієї вторсировини, а також ускладнює сортування. Тому краще, значить, відкидати, сортувати, щоб можна було нормально посортувати і нормально переробити, і на цьому трішки навіть підзаробити.
Мета проекту – зменшити негативний вплив біовідходів на, на громади, на жителів громад і на кліматичні зміни в тому числі. Мало хто знає, що біологічні відходи, які включають харчові відходи, садові відходи, складають тридцять-шістдесят відсотків побутових відходів. А тому, компостуючи, ви самостійно можете зменшити смітник або полігон наполовину.
Власне, ми і зараз приймаємо участь у цьому проєкті, аби нам колеги допомогли е, сформувати правильний шлях і щоб ми змогли дійсно створити громаду без сміття і перетворити всі наші смітники в квітники.
На цьому ми завершуємо Заболотці News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. вісімнадцятого жовтня – Європейський день протидії торгівлі людьми. Мета цього дня – висвітлення проблеми торгівлі людьми, необхідність об'єднання зусиль для протидії цьому явищу, переслідування злочинців, надання допомоги постраждалим особам. Якщо ви чи інші ваші знайомі стали жертвою торгівлі людьми або ви володієте інформацією щодо таких злочинів, негайно повідомте за телефонами сто два поліція, п'ятнадцять сорок сім гаряча лінія з протидії торгівлі людьми, п'ятсот двадцять сім національна гаряча лінія з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів, сто дванадцять служба екстреної допомоги у Є С, сто шістнадцять сто двадцять три гаряча лінія з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації, сто шістнадцять сто одинадцять Національна дитяча гаряча лінія, п'ятнадцять сорок п'ять урядова консультаційна лінія з питань безпеки дітей в інтернеті та контакт-центр системи безоплатної правової допомоги. Реформа МСЕК триває. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року обласні, міські та міжрайонні МСЕК по всій країні, у тому числі на Львівщині та Рівненщині, припинять виконувати функції з експертизи інвалідності та встановлення втрати працездатності. Їхні функції передадуть кластерним та надкластерним лікарням, повідомляє Міністерство охорони здоров'я України. Від сьогодні функції Центральної МСЕК покладено на Український державний науково-дослідний інститут медико-соціальних проблем інвалідності. Відповідний наказ підписав міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. До слова, МОЗ утворює та призначає керівника лише Центральної МСЕК, яка здійснює організаційно-методичні функції. Керівників обласних комісій призначають обласні ради. Для підтримки захисників, довічне забезпечення засобами реабілітації та спрощення процедури заміни частини протезу. Як ветеранам отримати державну підтримку для старту свого бізнесу? Уряд ухвалив низку важливих ініціатив, спрямованих на підтримку військовослужбовців, які отримали поранення, захищаючи Україну. А саме спрощено процедуру заміни частини протезу куксоприймача. У разі, якщо вартість заміни не перевищує п'ятнадцять відсотків граничної ціни протезу, більше не потрібно проходити додаткові комісії, достатньо рішення комісії протезно-ортопедичного підприємства. Для військових з ампутаціями направлення на забезпечення допоміжними засобами реабілітації буде довічним, крім крісел колісних з електроприводом та електроскутерів. Компенсація для людей з порушенням зору чи слуху. Відтепер такі громадяни мають право на компенсацію за самостійно придбані реабілітаційні засоби, мобільний телефон чи білу тростину. Лише на підставі документа, що підтверджує факт інвалідності, без додаткових довідок.
Також українські ветерани та члени їхніх сімей можуть отримати грант на власну справу, державну підтримку для старту або розвитку свого бізнесу. Це сума від двохсот п'ятдесяти тисяч гривень до восьми мільйонів, залежно від умови програми. Грантова програма створена для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, а також їхніх дружин або чоловіків. Грант може отримати як ФОП, так і особа, яка тільки планує відкрити власний бізнес. Розмір гранту може становити до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Подати заявку можуть і ветерани, і члени їх сім'ї. Отримувач гранту повинен створити одне робоче місце. До п'ятисот тисяч гривень подати заявку можуть і ветерани, і члени їхніх сімей. Отримувач гранту має створити два робочі місця. До одного мільйона гривень подати заяву може ветеран, який зареєстрований як ФОП від трьох років. Програма покриває сімдесят відсотків вартості проєкту. Отримувач гранту має створити чотири робочі місця. Ухвалено рішення про додаткову підтримку на придбання твердого палива в опалювальному сезоні. Щоб допомогти українцям, які опалюють свої житлові приміщення твердим паливом, уряд ухвалив постанову про надання додаткової підтримки населенню на придбання твердого пічного побутового палива в опалювальний сезон. Таким чином, продовжено надання в поточному опалювальному періоді, запровадженої торік, додаткової підтримки на придбання твердого палива громадянам, які мешкають у житлових приміщеннях та не отримують комунальну послугу з постачання теплової енергії для централізованого опалення, не використовують природний газ або електричну електроенергію для індивідуального опалення. Додаткова підтримка у дві тисячі двадцять четвертому році виплачується за кошти партнерів, а також за кошти державного бюджету. Кому потрібно звернутися за додатковою підтримкою? Для тих, кому у дві тисячі двадцять четвертому році вже призначено житлову субсидію чи пільги, і отримувачі надавали від свого імені та від імені членів домогосподарства згоду на збір, передання та оброблення персональних даних з метою здійснення виплати додаткової підтримки. Не потрібно повторно звертатись та подавати заяву. Розмір доплати перерахують за наявною в органах Пенсійного фонду України інформацією. Ті домогосподарства, які ще не одержували житлову субсидію чи пільги на придбання твердого палива, але потребують державної допомоги, можуть звернутися до відділу соціального захисту населення місцевої ради, у тому числі і до старостинських округів. Крім того, звернення може бути подане в електронній формі з кваліфікованим електронним підписом через веб-портал електронних послуг і мобільний застосунок Пенсійного фонду України. Як визначається розмір? Розмір додаткової підтримки визначається для кожного домогосподарства індивідуально, виходячи із підвищеного показника вартості твердого палива. Він визначається як різниця між розміром субсидії, визначеним за збільшеним показником вартості твердого палива, та розміром пільги, виплаченої у дві тисячі двадцять четвертому році. Коли буде здійснено виплату додаткової підтримки? Орієнтовно виплати буде забезпечено до кінця грудня дві тисячі двадцять четвертого року. За додатковою інформацією звертайтесь до відділу соціального захисту населення своєї місцевої ради.
У застосунку «Львівщина. Унікальний спадок» зібрано понад чотириста п'ятдесят об'єктів історико-архітектурних пам'яток, а також двадцять туристичних шляхів області. Цей проєкт реалізовує громадська організація «Успішна Львівщина» за підтримки Українського культурного фонду. Додаток працює на усіх пристроях. Після завантаження застосунку на мобільний телефон дев'яносто п'ять відсотків його вмісту доступно без інтернету. Це пам'ятки, музеї, шляхи і міста, пленер «Улюблене», мапа. Натиснувши на об'єкт, ви отримаєте інформацію про це місце, коротку історичну довідку, розташування, контакти, години роботи. А також відображаються об'єкти, розташовані поруч, з можливістю переходу на їхні картки. Планувати свою подорож можна за допомогою вкладки «Пленер улюблене». Для цього потрібно відібрати цікаві вам об'єкти у нотатник і прокласти маршрут. Окрім цього, у застосунку «Львівщина. Унікальний спадок» є модулі «Погода» і «Конвертер валют». Долучайтеся, завантажуйте додаток і відкривайте Львівщину по-новому. Працюємо для розвитку наших громад. Слава Україні! Героям слава!